Звітний тиждень. Володимир Грабовецький відзвітував виборцям за рік роботи в Івано-Франківській обласній раді. Депутат побував у селах Надвірнянського району, а також відзвітував перед мешканцями районного центру.
Дороги – головний біль Надвірнянщини. За словами депутата облради Володимира Грабовецького, автошляхи – біда для всіх, адже через бездоріжжя страждають і автівки, і люди, бо перевізники відмовляються від рейсів у села без доріг. Відтак населені пункти залишаються без транспортного сполучення.
Дорогами користується, користується кожна людина і користується щодня. На жаль, на моєму двадцять п'ятому окрузі є окремі ділянки доріг, ну, де їх навіть не можна назвати дорогами, це є окремі напрямки, де взагалі дорожнє покриття відсутнє. І проїхати легковою машиною дуже важко.
На думку депутата, його повноважень не є достатньо, аби вирішити нагальні проблеми округу, тому часто допомагає як голова благодійного фонду. Каже, таким чином вдається забезпечити першочергові потреби закладів, чи то медичних, чи освітніх.
На жаль, депутатських повноважень не завжди достатньо для того, щоб вирішити проблему, яка сьогодні постає негайно. Скажімо, в шкільну їдальню потрібно завести обладнання для кухні. Зробити це, застосовуючи депутатські важелі, надто складно. Це не, не те, що нереально, це реально, але діти хочуть їсти вже.
Загалом рік депутатства був непростий, каже Володимир Грабовецький. Утім, вдалося чимало зробити. Головне – працювати спільно.